Біль в шиї, яка віддає руку, і це може бути як і фасетковий синдром, тобто це остеоартрит, остеоартроз, це біль суглоба. Так, це може бути і ураження диску, дископатія, коли диск має певну свіжу тріщину, або ця тріщина переходить в хронічний вялотекучий больовий паттерн, тобто ще один клінічний паттерн. Другий синдромокомплекс – це у нас є грижа міжхребцева, але вона може бути як з корінцевим синдромом, так і без корінцевого синдрому. Тобто от так у нас потихеньку складаються різні синдромокомплекси або клінічні паттерни. Ще раз, больовий гострий паттерн. Гострий паттерн дуже-дуже гострий. Пацієнт прийшов, не може порухатись, дуже сильний біль. І тоді ми будемо вести і спостерігати. Якщо дуже сильний біль, то треба починати з лікування болю. І тут мають бути інструменти. Це може бути як медикаментозне лікування, так і місцева локальна терапія, ЛІТ. Тому треба завжди зважувати. Далі, ми маємо право спостерігати. Якщо є сильний біль, а нема ураження, тобто нема сильного парезу, ми можемо дивитися і спостерігати, і вести пацієнта на відносно доступних нестероїдних протизапальних препаратах. А якщо починається біль, переходить в патію, тобто нерв подразнюється, тоді ми додаємо інші препарати, які вже прегабаліни, габапентіни, які будуть нейропатію лікувати. Але в гострій фазі, там, де є ішемічно-компресійне ураження, там ще вони не дуже ефективні. От, і є різні інші групи і класи препаратів для гострої фази, пізніше ми ще до цього вернемося. Далі у нас є клінічний паттерн, коли до свіжої міжхребцевої грижі, тріщина, грижа, приєднується корінцевий синдром. Він не виникає зразу, він починає наростати, і корінцевий синдром себе починає проявляти між третім і сьомим днем після гострої міжхребцевої кили. Починається біль, характерний для корінця. Починається іррадіація по дерматому, а не просто іррадіація і біль. З'являються парестезії мурашки, з'являється зона зниженої чутливості і знижується сила. Тобто можуть бути явища парезу, а можуть і не бути. Далі у нас є паттерн, коли є артроза, артрит, гостре запалення фасетки, і воно також може підтискувати нервовий корінець. Потім у нас є паттерн сукупний, коли у нас є і міжхребцева грижа, і фасетковий синдром. Це називається вже коморбідність, коли є декілька синдромів. Тобто є гострота, є ускладненість, коли приєднуються додаткові ускладнення цього процесу. Наприклад, міжхребцева гостра грижа дуже болюча, але без корінця. Міжхребцева грижа дуже болюча і з корінцем. Корінцевий синдром легкий, помірний і сильний. От, і таким чином у нас складаються певні пазли і є крайнощі. Тобто є перебіг типовий середній, є перебіг дуже легкий і є перебіг дуже важкий. І ми це дивимося в часі. Тобто є клінічний паттерн, є змішаний клінічний паттерн і є його варіанти.